Вів сьогодні ставку де тематика Харкової області була основною. Доповідали й і командувач повітряних сил. Звичайно, увага усім іншим напрямкам захисту нашої держави і людей. Я дякую кожному солдату і командиру, які роблять все можливе для того, щоб наші позиції зараз були сильними, щоб навіть за умов дефіциту снарядів наші підрозділи могли знищувати окупанта з цієї точки зору виробництва дронів, постачання дронів, справедлива та вчасна логістика це ключові речі. Наша армія має бути настільки технологічною, наскільки це можливо. І кожен, хто працює заради цього, робить велику справу для України. Головком на ставці доповів по всьому фронту, по критичних напрямках, чітко визначено, як діяти. Друге провів нараду з урядовцями та командою офісу щодо можливості підтримати зараз Харків, інші міста і громаду області. підтримати соціально, підтримати економічно. Я чекаю детальних та оперативних пропозицій від урядовців. Була сьогодні доповідь щодо нашої можливості скоротити дефіцит електрики в Харкові та щодо стану всієї енергетичної системи. Дякую усім нашим енергетикам, кожній ремонтній бригаді, всім, хто відновлює систему, мережі, нормальне забезпечення людей, справжні молодці. Я вдячний кожному. Третє. Наша зовнішня політична активність на цей тиждень та окремі заходи травня і червня. Ми обговорили зараз підготовку. Тому Україні сили триває робота і щодо нових оборонних пакетів, і щодо нових кроків тиску на Росію. Зараз у нашому місті Білопілля Сумської області триває рятувальна операція після російського удару керованою авіабомбою. Просто по центру міста. Багато пошкоджень міської забудови є поранені станом на цей час. Відомо про одного загиблого мої співчуття. Нам потрібно більше можливостей бити державу терориста у відповідь воєнних санкційних, економічних, юридичних та інших можливостей. Окупант нічого іншого не розуміє, тільки сила. Тільки власні російські втрати, і ми повинні це забезпечити. Усі в світі, хто дійсно цінує мир та прагне миру. Я дякую усім, хто нам допомагає. Дякую усім, хто в бою на бойових постах, бойових завданнях. Дякую усім, хто зараз на тренуванні, щоб стати частиною сил оборони. Дякую усім, хто працює заради української сили.